двадцять першого червня пройшла перша офіційна пресконференція Руслана Ротаня в якості головного тренера футбольного клубу «Полісся». Новий коуч житомирян поспілкувався зі ЗМІ, обговоривши своє призначення, а також підготовку з командою до нового сезону. Перш за все, Ротань відмітив високу якість умов, які забезпечує керівництво клубу для роботи в Поліссі.
Мабуть, знаєте, слово «вау», воно дуже підходить, да, тому що, в принципі, я коли був гравцем, перше, да, я, на той час це була база «Динамо Київ», потім Дніпро побудував сучасну базу. Да, ну, а в останні роки я, ну, скажімо так, умов таких, да, я вже забув, коли бачив, да, особливо коли ми працювали в Олександрії, ми не мали таких умов.
Окрім того, яскравою подією зустрічі стала презентація ще одного новачка «Вовків», екс-нападника Олександрії Олександра Філіппова, який вирішив піти стежками свого наставника та змінити срібного призера минулого сезону У П Л на клуб із Житомира. Форвард розповів, що окрім полісян на нього претендував і черкаський Л Н З, однак вибір свого нового футбольного притулку у нього відбувся в тому числі і саме через наявність тут Руслана Ротаня.
Була пропозиція, я кажу відверто, від Л Н З, і хочу подякувати їм та- також за цю довіру до моєї скромної персони. Але, як я вже сказав, я вибирав серцем і не то, що не жалкую, а дуже радий опинитися у цій команді. І я бачу і рівень, рівень усього, починаючи з керівництва, з працівників, котрі роблять усе можливе, щоб футбольний клуб «Полісся» зростав з кожним днем і становився новою силою в українському футболі. У мене був ще рік контракту з Олександрією, і мої думки повністю були з цим клубом. Але я ж кажу, усе змінилося з відходом Руслана Петровича, тому що я вважаю його найкращим тренером у нас в чемпіонаті, тому мені, звичайно, і про ньому я виріс як футболіст, пізнав багато всього нового, і мені, звичайно, після цього хотілося продовжувати з ним співпрацю.
Сам наставник також прокоментував новий перехід, зазначивши, що особливо важливим цей трансфер є в умовах невизначеності у ситуації з уругвайським легіонером Факундо Батістою, довкола якого ходили розмови про його бажання не залишатись в команді через війну в Україні.
Трошки ситуація, да, що стосується Батісти, незрозуміла, тому насамперед ми хочемо, да, скажімо так, не опинитись в такій ситуації, коли прийде матч, да, Ліги Європи, а ми, ми будемо, скажімо так, без форвардів. Нам потрібна, да, скажімо, ця хибна дев'ятка. Якраз я, я рахую, що Олександр Філіппов всім цим вимогам дуже добре, да, відповідає. І я вам скажу більше, що стосується його професіоналізму, те, як він розуміє, так, те, як він працює на тренуваннях, я рахую, що це ще й приклад для молодих гравців. Тому я, я, я хочу і я впевнений в тому, що цей футболіст дасть і для Полісся дуже масу, дасть, скажімо так, Емоції, які будуть рад-, будуть радувати вболівальників, і своєю користю на футбольному полі він принесе ще дуже багато радості вболівальникам.
Обговорив Руслан Ротань і роль ще однієї контроверсійної фігури у складі Полісся – Бені Макона. Тренер зазначив, що конголезець знову може стати одним із ключових гравців у випадку, якщо він сам сприйматиме себе як частину колективу.
Його обожнюють вболівальники, і ми це також розуміємо. Друге питання – це бажання самого Бені. Те, що ми перший день зустрілись, поспілкувались, я бачу його бажання, я бачу його, да, скажімо так, бажання повернутися в цей колектив, до цих вболівальників. І я рахую, що якщо він буде працювати і продовжувати, да, те, як ми зараз бачили ці чотири-п'ять днів, то, ну, я думаю, все, все в його руках. Це команда. Ми не можемо бути, думати про себе. Якщо він е, зрозуміє це, то в нього дуже великий шанс.
Що стосується загальних кадрових питань, то тренер зізнається, що наразі важко зробити якісь конкретні висновки. Вони стануть можливими лише після кількох зіграних поєдинків. Однак він уже не виключає можливості підключення до стартового складу молоді та інших гравців, які досі свого шансу не отримували.
Є, скажімо так, невеликі проблеми з вінгерами, з травмованими, тому, з, в принципі, да, з, з цим проблемою, я думаю, ми впораємось. Зараз прийде, прийдуть збори. Я гадаю, що, в принципі, повернуться наші травмовані гравці, повернуться гравці, які, які ми дали трошки відпочити після збірних. Да, і, і вже там, звідти ми будемо, скажімо так, відштовхуватись, да, бачити, яка ситуація у нас є кадрова. І коли вже, да, скажімо, зіграємо, мабуть, перші два матчі, тому там вже потрібно буде робити якісь, да, висновки. Я впевнений, да, що в нас появляться гравці з Ю дев'ятнадцять, з Полісся два, да, це тільки питання часу.
Пошук нової, ще вищої мотивації та цілі, навіть у порівнянні з минулорічним сріблом чемпіонату, є ще одним із факторів, чому Руслан Ротань обрав перехід саме до Полісся, обережно зізнається менеджер.
Друге місце, да, з Олександрією – це вже історія, і, в принципі, ми, ми це все забули. Да. Це, мабуть, є, скажімо так, в пам'яті вболівальників клубу Олександрії, ну і у всіх гравців, дійсно, і, мабуть, і в тренерів це є, не, тут потрібно бути відвертим. Але це вже нова сторінка, і якраз вибір, да, один із вибірів, те, що ми сьогодні тренерський штаб в Поліссі, це нова мотивація. Тому ми, ми мотивовані, і, і знову таки повторюсь, цю мотивацію додає ті, ті умови для праці, які на сьогодні є в команді.
На завершення Руслан Петрович розповів, що був приємно здивований напрочуд теплим прийомом від житомирських вболівальників його тренерського штабу та висловив їм щиру подяку за наданий кредит довіри.
Я скажу чесно, я не, я був всього два рази, да, виїжджав в місто, не, не прогу-, ще не прогулювався, тому що часу, в принципі, не було. Це такі короткочасні виїзди були.
От, але за ці <laughs> короткочасні виїзди дійсно до нас підходило дуже багато людей, там і фотографувались, і дякували, даже, <laughs> хоча ми тільки прийшли. От, е, і це дуже приємно. Це, це дає натхнення, да, працювати. Це дуже класно, коли вболівальники е, тебе люблять, коли вболівальники, вболівальники дають е, да, тобі можливість підтримки. Да, це, це важливий момент, і ми хочемо подякувати за, за те, що нас дуже тепло в Житомирі прийняли.